Сірники, які горять десять хвилин, пічки, які вміщуються у кишеню, та ліжко, яке трансформується у ноші. Буковинські учні гріють солдатів своїми виробами. Громадські організації погрожують люстрацією чернівецьким суддям. Chernivtsi попрощалися з іще одним героєм – старшим сержантом Андрієм Альошиним. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Chernivtsi попрощалися з іще одним героєм, військовослужбовцем третьої батальйонно-тактичної групи вісімдесятої окремої аеромобільної бригади високомобільних військ Збройних сил України, старшим сержантом Андрієм Альошиним. Хлопець загинув в Луганську ще тринадцятого липня, але лише зараз завершилися всі експертизи та Д Н К перевірки.
Смерть вашого сина, смерть героя – це є жертва для майбутніх і грядущих поколінь. Бо його власна воля була для того, щоб віддати життя своє за ближнього свого.
тридцятишестирічного Андрія Альошина призвали ще в першу хвилю мобілізації. В червні він уже був в зоні проведення антитерористичної операції. І хоча за станом здоров'я, кажуть його друзі, він міг відмовитися служити, він виконав свій обов'язок.
Патріот, можна сказати. Не, не ховався, чесно, зі своєю командою поїхав. Та, будучи хворим, з воспаленням, наскільки я пам'ятаю, він все рівно поїхав. Будучи там слабий, він не лишався тут.
Загинув Андрій ще тринадцятого липня, розповідає його товариш по службі Ярослав Верхоляк. Того дня вони колоною рушили з визволеного Слов'янська до Луганського аеропорту. На мосту у селі Розкішному вони потрапили під обстріл терористів. Їхня машина загорілася, одні встигли вискочити, інші – ні. Серед них і Андрій.
Як людина, командир був дуже хороший. Командир, він був командир гармати. Як товариш, то що це на моїй совісті до сих пор, я вважаю, я винуват, що він погиб, бо це було в моїй машині. Я тоді був так само. Бо з наших тоді, з цієї машини, скільки було у нас, осталось нас троє живих.
Потім довгих чотири місяці батьки сподівалися, що експертиза покаже, що загинув не Андрій. До останнього вірили, що їхній син живий, проте всі перевірки підтвердили страшну звістку. Героя, військовослужбовця третьої батальйонно-тактичної групи вісімдесятої окремої аеромобільної бригади військово-мобільних військ Збройних сил України, старшого сержанта Андрія Альошина поховали на центральному кладовищі Чернівців на Алеї Слави. Указом президента України Андрія нагородили посмертно орденом за мужність третього ступеня. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Громадські організації погрожують люстрацією чернівецьким суддям. Активісти та представники міської ради у ратуші розповіли журналістам про останні рішення судів, з якими вони не згідні. Зокрема, це поновлення судом на посаді заступника гендиректора Калинівського ринку Вадима Колегая у той час, коли той перебуває під слідством за махінації з оплатою місць на ринку, а також скасування судом вето міського голови на приватизацію комунального магазину.
У громадськості міста Chernivtsi викликають
Такі рішення оскаржуватимуть, а самим служителям Феміди громадські активісти та владники погрожують люстрацією.
судом відмінено вето міського голови, хоча в законі про місцеве самоврядування чітко прописано, коли міський голова накладає вето і хто його може подолати. Прописано тільки, виключно тільки депутати.
Я хочу попередити суддів, попередити всі, ті, всі структури, що Автомайдан візьметься. Я спомню другого грудня, в тому числі, де кримінальну справу про мене відкривали. Ми повторимо другого грудня ще раз. І будемо йти настирливо до того, поки ми не наведемо лад в нас в всіх системах влади.
Гривня б'є рекорди, проте піднімати її не потрібно. Чому і які наслідки це може мати, під час програми «Суть речей» розповів експерт з економічних питань Богдан Сторощук.
Буковинка Інна Орестівна має престижну професію та, попри це, розповідає, левову частину заробітку витрачає на ліки та їжу, які відчутно здорожчали.
Ставка. Така вона і залишилась. За рахунок цін. Я викладач, мені нічого не індексували за ці півроку, як була ставка, така вона і залишилась. Ні копійки більше, а ціна тільки що з поліклініки. І е, призначили ліки. Ну і дуже прості, там сиропчик від кашлю і вже на триста гривень.
На великі ціни і маленьку зарплату скаржаться й інші буковинці. Причин падіння національної валюти є кілька, вважають експерти.
Дефіцит платіжного балансу, дефіцит торгівельного балансу. Очевидно, що ми маємо зараз негативний дефіцит платіжного балансу, і пов'язаний він перш за все з шаленими ризиками, які зумовлює війна, з непередбачуваністю нашого суперника Московії.
Політика та дії Національного банку не завжди виправдані. Це ще одна причина, вважає фахівець з економічних питань Богдан Сторощук.
Якщо комерційні банки не кредитують реальну економіку, для чого Національний банк продовжує їх рефінансувати? Для того, щоб вони купували долар? Тобто Національний банк сам дає гривню комерційним банкам, щоб вони піднімали курс долара.
Попри складну економічну ситуацію, піднімати гривню не потрібно, каже експерт.
А чому йдуть російські інвестори, які є дуже близькі, входять в дуже близьке оточення, дуже активні акції спрямовані на...
Адже якщо національна валюта різко підніметься в ціні, це вб'є конкурентну спроможність вітчизняного експорту. Перше в історії України економічне зростання, розповідає фахівець, яке тривало з кінця дев'яносто дев'ятого по дві тисячі восьмий рік, розпочалося з наслідків фінансової азійської кризи.
Тут якраз не місце країни. Свідомо діє на її. Говорили ніби речі, які ми всі цінуємо.
Тоді вона суттєво вдарила по економіці України, але в той же час саме через ті події вітчизняна металургійна продукція стала привабливою на міжнародному ринку. І закономірно, що опісля розпочався суттєвий підйом економіки.
Тож, на думку експерта, найперше завдання – бодай втримати гривню на тому рівні, на якому вона є, тобто стабілізувати.
Нафтовидобувна компанія російська окупація, вона нічого не має спільного з підозрюю
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
перед.
Сірники, які горять десять хвилин, пічки, які вміщаються у кишеню, та ліжко, яке трансформується у ноші. Все це виготовляють на уроках трудового навчання буковинські діти. Свої поробки відправляють на схід військовим. Сьогодні вчителі трудового навчання демонстрували винаходи колегам з інших областей, аби ті також приєднувалися до них та ділилися теплом з солдатом. Михайло – вчитель праці в Кіцманській районній школі. На його уроках учні виготовляють міні-пічки, за допомогою яких можна зігріти кухоль чаю та чудо-сірники, які горять до десяти хвилин.
Кажуть, дивіться, ми зробили дев'ять хвилин сорок сім секунд, майже десять хвилин горить. Уже цим сірником одним можна було би загріти кружку чаю.
Виготовляють також діти пічки-вітрівки. Це спеціальні обігрівачі, на яких можна зігріти страву чи скип'ятити воду. І найголовніше, пічки ці розкладні. Школярки ще й пошили до них футляри і патріотично їх прикрасили.
Пічку зібрати ми можемо дуже просто. І ось такі зажимчики ми з'єднуємо нашу пічку. Ось пічечка, вона готова.
Таких учнівських міні-пічок волонтери на схід відправили сотні. Зараз вчителі намагаються виготовляти більші пічки. Розробили проект, назвали свій винахід «Піч Буковинка» і вже почали працювати над нею.
Сушити одяг, вона може давати тепло і вона може, на ній можна приготувати їсти. За основу ми взяли газовий балон, тому що він не підлягає деформації. У нього можна зробити велику закладку, закладку дров. Тобто та закладка буде горіти шість-десять годин.
Вчителі констатують, виготовляючи такі речі, діти не лише вчаться працювати, вони ще й стають справжніми патріотами.
Коли дитина на уроці сама придумає і зробить пічку, напише воїну лист, передасть через волонтера, то оцей виховний момент може замінити десятки або й сотні лекцій про те, як треба любити свою батьківщину.
Про свої здобутки буковинські вчителі розповіли своїм колегам з інших областей, поділилися всіма секретами та тонкощами, похвалилися ще й новими розробками, зокрема ліжком, трансформером, яке може служити лавкою, безпосередньо ліжком і ношами, і підсумували – у наших воїнів ростуть чудові помічники.
У мене є один, один учень, який зробив, пачками робить ці сірники. І, і каже, а мої сірники ви віддали? Я кажу, віддав. Він заглядає в це, побачив свої сірники, бо він підписав все. Побачив і кричить, ура, мої сірники поїхали на війну. І цей хлопчик хоче стати, його звати Назар, він хоче стати військовим хірургом.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Перш ніж написати якусь інформацію в соціальних мережах, потрібно тричі подумати, вважають експерти. Адже, до прикладу, поділившись зі своїми друзями та знайомими звісткою про переміщення українських військ, ми навіть не підозрюючи того, зливаємо секретну інформацію ворогові. Що варто зробити, аби інформаційна безпека України була на належному рівні, думки експертів далі.
Андрій Дмитрович – один з вчених, котрий вже працює над розробкою приладу з новим типом радіосигналів.
Цей новий клас сигналів можна успішно застосувати для передачі інформації, для прихованої передачі інформації. Тобто, якщо навіть цей сигнал буде перехоплений, його розкодувати там практично неможливо.
Такі прилади могли б вберегти українських захисників.
Робочі зразки.
Аби їх розробляти, на Буковині є фахівці-науковці, але немає коштів. Ще один експерт, фахівець комп'ютерних систем Микола Скрипський, вважає, що інформаційна
Втілити в життя.
Народилися у дві тисячі другому році під час протестів України.
безпека України забезпечена на найнижчому рівні.
У нас немає оператора стаціонарного зв'язку, який повністю контролював всю Україну. Ми використовуємо соціальні мережі, які належать іншим державам. Ми використовуємо інші сервіси, які належать іншим державам.
Саме тому не можна.
Не можна писати про переміщення українських військ, не можна знімати військові частини, не можна включати в смартфоні програмку від Mail точка ru, яка визначає твою геолокацію, тому що ворогу достатньо просто відкрити, подивитися, ага, тут, тут розвалена техніка, ага, де це було, все. Ми нічого так не приховаємо.
Воїнами неоголошеної війни довелося стати й журналістам. Вони кажуть, для інформаційної перемоги потрібно.
Налагодження хорошої трансляції наших українських каналів на прикордонних територіях, виготовлення якісного патріотичного інформаційного продукту в цих територіях, популяризація українського, української мови, української історії.
А ще, вважають експерти, потрібно формувати націю, котра незалежно від величезної кількості інформаційної полови навчиться вибирати лише зерна. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Дев'ять золотих, дванадцять срібних та три бронзових медалі привезли чернівецькі тейквондисти зі змагань у Івано-Франківську. Наша команда наймолодша в країні, спортсменам від семи до тринадцяти років, і самому клубу виповнився лише рік. У чому ж таємниця спортивного успіху, намагалися довідатись наші журналісти. Як виявилось, чернівецька школа тейквондо – це не лише спортивні тренування, а своєрідна система виховання дітей.
Мистецтво руки та ноги – так дослівно можна перекласти назву корейського виду спорту. Таеквондо завойовує популярність у Чернівцях. Нещодавно спортсмени повернулися із Кубку Прикарпаття Івано-Франківська, де змагалось шість клубів і понад сто двадцять учасників.
Серед цих команд ми взяли дев'ять золотих медалей, дванадцять срібних і три бронзових. Серед спарингів в загальному заліку ми взяли друге місце, а в принципі серед цих команд ми розділили перше місце разом з Івано-Франківськом.
Таку перемогу чернівецьким таеквондистам вдалося здобути завдяки наполегливості та виснажливим тренуванням, каже тренер. Десятирічна Діана Вікторія показує улюблений удар та розповідає, що мріє стати тренером.
Старалася робити удари з кожним разом все краще і краще. І так здобула перемогу.
А восьмирічному Глібові до вподоби удар ногою в стрибку. Успіхи у спорті – це його досягнення мети.
Тому що я тренувався, Добре робив тулі і ніколи не відходив від своєї мети. Тулі – це бой, бой з тінню, е, вправ з тейквондо, блоки і удари.
Тренер та керівник Федерації тайквондо розповідає, цим бойовим мистецтвом нині займаються цілими родинами. Особливий ефект від занять у школярів. Спорт виховує не лише дисципліну і наполегливість, а й стимулює до навчання.
Дисципліна само собою, тобто у нас дисципліна на першому місці. Тобто, кр- крім того, що ми навчаємо їх е, самооборонятися, робити результати на змаганнях, крім ми ще й перевіряємо їхнє навчання в школі. Тобто кожного п'ятниці, суботи ми перевіряємо щоденники, за погані оцінки ми їх караємо <laughs> і заставляємо ці оцінки перездавати.
Наприкінці січня обласна федерація вперше організовує у Чернівцях всеукраїнські змагання із тайквондо. Вже підтвердили свою участь команди зі Львова, Франківська. Усього планують зібрати понад двісті спортсменів. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!